Присадибні ділянки, на яких не вирощуються томати, в Україні практично не зустрічаються. У гонитві за рясним урожаєм садівники пробують найрізноманітніші способи їх культивування. Методика міттлайдера, як і всі інші варіанти, має свої нюанси, вимагає дотримання рекомендацій автора. При цьому спосіб досить простий, реалізувати його під силу навіть початківцям-садівникам. Загальний опис методу міттлайдера, його достоїнств і недоліків. Джекоб міттлайдер – агроном і селекціонер зі світовим ім'ям, причому тільки теоретичними розробками він не обмежувався. Багато подорожуючи по світу і адаптуючи створені ним методики до різних кліматичних і погодних умов, побував міттлайдер і в Україні, встигнувши за 7 років організувати навчальний центр для всіх бажаючих освоїти його технологію. Основна мета автора – отримати більш рясний і ранній урожай при економії простору на присадибній ділянці. При точному дотриманні рекомендацій досяжний результат близько 9 кг з куща. Особливості методики: вирощування томатів на вузьких симетричних грядках з широкими міжряддями і ідеально рівною поверхнею або в мобільних грядках-корбах з днищем. Конфігурація забезпечує рівномірну освітленість всіх рослин, дозволяє адресно доставити воду і поживні речовини до коріння, не створюючи їх дефіциту в одному місці і надлишку в іншому. Корба використовується там, де через складного рельєфу сформувати звичайні грядки не вийде. Використання для підживлення комплексних мінеральних добрив зі збалансованим складом і зниженим вмістом нітратів. Це на ранніх стадіях розвитку стимулює активне нарощування зеленої маси, а потім прискорює визрівання плодів. Грамотні підгодівлі позитивно позначаються і на смаку овочів, і на обсязі врожаю. Переваги методики міттлайдера. Через знижений вміст нітратів поліпшується смак плодів, помідори виходять екологічно чистими, томати приживаються і плодоносять на ділянках, де ґрунтові води підходять близько до поверхні, чого вони, взагалі-то, не переносять. Коріння у рослин, вирощуваних по міттлайдер, розташовуються в поверхневому шарі ґрунту. Рослини, розташовані в один або два ряди, отримують більше світла і поживних речовин, що обумовлює їх стійкість до примх погоди і кращий імунітет. Практично повністю відсутні бур'яни в міжряддях, грядки стаціонарні, з місця на місце щорічно не переносяться, ґрунт добре втоптується, значно економиться місце на садовій ділянці, на одній і тій же площі вузьких грядок можна сформувати більше, ніж класичних. Менше сил витрачається на догляд за посадками, виключається розпушування. Прополка займає мінімум часу, полив рекомендується крапельний автоматизований, добрива вносяться не під кожен кущ, а по центру грядки.
При раптовому зниженні температури вузькі грядки закрити набагато легше, ніж вода подається тільки до коріння, виключається її перевитрата. Зрозуміло, спосіб має свої недоліки, метод не універсальний. Він не підходить для дуже легкого або важкого субстрату, крутих схилів, якщо висаджувати томати у відкритий ґрунт. У пісок вода дуже швидко йде, неможливо постійно підтримувати його в злегка вологому стані, у важкому ґрунті вона, навпаки, застоюється, коріння починають гнити, грядку на схилі неможливо поливати рівномірно, вода стікає вниз, там утворюється її надлишок, на горі – дефіцит. Щоб впоратися з цими недоліками, доведеться споруджувати грядки короба, що означає великі витрати часу і сил. Якісні комплексні добрива коштують недешево, а потрібні у великих дозах. Скласти їх самостійно садівникові новачкові складно через багатокомпонентності. Спорудження грядок по міттлайдер – досить трудомісткий процес. При дефіциті світла на ділянці врожайність на вузьких грядках буде менше в порівнянні з класичним способом вирощування томатів. У тому, що стосується вибору сорту томатів, метод міттлайдера універсальний, він підходить і для детермінантних, і індетермінантних помідорів, для сортів і гібридів, але бажано все ж вибирати рослини, визнані державним реєстром придатними для культивування на всій території України, або районовані для конкретних регіонів з урахуванням особливостей місцевого клімату. Відео. Загальні принципи овочівництва по міттлайдеру. Грядки по міттлайдер і висадка томатів. Класична грядка по міттлайдер має ширину 40-45 см і довжину 9 м, при ширині міжрядь 70-105 см, але українські садівники ставляться до таких конструкцій з недовірою, тому нерідко збільшують ширину грядки до 65 см, висаджуючи помідори в два ряди по краях. Довжина не принципова, тому залежить від габаритів ділянки, вона може варіюватися в межах 20 м. Гряди потрібно розташовувати горизонтально, не допускається навіть невеликий ухил, щоб не давати стікати воді, їх захищають земляними бортиками, роблять рами з дерева, шиферу, покрівельного заліза. Конструкція не повинна мати зазорів, особливо в кутах. Грядку готують за наступним алгоритмом: зріжте дерен з обраного під грядку ділянки, перекопайте ґрунт, вносячи добрива в суміш, 1 і суміш. 2. Рецепти наводяться далі. Важливо строго дотримуватися рекомендацій автора методики. За допомогою кілочків і шнура намітьте контури грядок. Сформуйте земляні бортики висотою близько 10 см або встановіть огорожі. Поверхня ґрунту між ними ретельно розрівняйте. У регіонах з суворим кліматом, зрізавши дерен, знімають ще й шар ґрунту товщиною 15-20 см. Дно вийшла канави застеляють поліетиленовою плівкою, поверх укладають шар дренажу 5-7 см, на нього свіжий гній 1,0-15 см і приблизно стільки ж ґрунту, перепревая.
Ній допомагає ґрунті навесні прогрітися швидше, якщо споруджується короб. Його довжина при ширині 40-45 см може бути будь-який, висота не менше 30-35 см. Такі конструкції найчастіше встановлюються на ділянках зі складним рельєфом, щоб створити рівну горизонталь, використовуються підпори. Більш креативні садівники примудряються добре економити місце на ділянці, розміщуючи їх на даху сараю, гаража, інших споруд. У невеликих ящиках томати вирощують на балконах, верандах. Зсередини короб вистилають щільним агроволокном, найкраще чорного кольору. Поверх насипають шар дренажу товщиною не менше 10 см. Шматочки пінопласту, щебінь, галька, керамічні черепки, шматочки кори. Для коробів готують ґрунтосуміш без додавання органіки. Перепріла тирса, перліт, крупний пісок 2-2-1, торф'яна крихта, вермикуліт, пісок 2-2-1, подрібнена соснова кора, перліт, сухий мох сфагнум, пісок 4, 3-2-1. Родючістю такий субстрат не відрізняється, але в ньому істотно знижується ризик розвитку захворювань. Томатам життєво необхідні підгодівлі. Добрива вносять в тій же пропорції, що і для грядок у відкритому ґрунті, але замість суміші 2 використовують суміш. Да, грядки по міттлайдер не потребують щорічному глибокому перекопуванні, коріння рослин формуються в поверхневому шарі субстрату. Досить восени і навесні розпушити ґрунт сапкою або плоскорезом. Виключається прополка бур'янів у топтаних міжряддях, якщо вони з'являються, надземну частину зрізають і використовують як сировину для компосту, коріння залишають в ґрунті, зберігаючи природне середовище для корисних мікроорганізмів. Відео. Грядка по міттлайдеру своїми руками. Томати висаджують в один ряд або в шаховому порядку, інтервал між ними залежить від опису куща. Низькорослі компактні сорти і гібриди садять через 30 см, високі розлоги, через 45-50 см орієнтують посадки з півночі на південь. Так рослини отримують найбільше світла протягом дня. Томати можна висаджувати не тільки розсадою, а й насінням. Їх висівають по одному на відстані 7-10 см від бортиків короба, інтервал між ними 5-7 см, глибина посадки 1-1,5 см, середина грядки залишається вільною. У фазі 2-3 справжнього листка потрібно прорідити посадки, збільшивши до рекомендованого інтервали між кущами. Рецепти добрив по міттлайдер. Суміші добрив по міттлайдеру враховують потреби культур в макро- і мікроелементах, забезпечують їх всім необхідним в потрібній пропорції, не додаючи нічого зайвого. Правильні підгодівлі означають гармонійний розвиток рослин, їх стійкість перед хворобами і капризами погоди, кращу врожайність. Основне добриво для формованих грядок – суміш доломітового борошна 5 к і борної кислоти 4,0 г.
Це так звана суміш. 1. У лужних ґрунтах доломітове борошно замінюють гіпсом. Обсяг розрахований на грядку розміром 45 см на 9 м. Підгодівля навесні вноситься в ґрунт по центру грядки за 12-15 днів до висадки розсади. Одночасно ґрунт розпушують сапкою або плоскорезом. Одночасно додається і 225-250 г на грядку тих же розмірів суміші. 2 її склад: амофос, 600 г карбамід, 1 к сульфат калію, 1 к сульфат магнію, 450 г борна кислота, 10-15 г молібден, будь-яка сіль, 10-15 гашене вапно або доломітове борошно 450 г. Щоб отримати суміш 2, а до базового варіанту суміш 2 додають 5 сірчанокислого калію, 1,5 азотнокислого амонію, 2,5 сульфату магнію, 5 простого суперфосфату. Добриво 2 а використовується для підгодівлі томатів в грядках-коробах. Так як штучний субстрат родючістю не відрізняється, якщо вони вирощуються у відкритому ґрунті, підійде стандартна суміш. Два рослини починають підгодовувати, коли розсада томатів приживеться на грядці і буде формувати нові листя. Далі з інтервалом 7-10 днів суху суміш рівномірно розсипають по центру грядки. Востаннє посадки удобрюють приблизно за 20 днів до очікуваного плодоношення. Важливо, щоб поживна суміш не потрапляла на самі рослини, вона спалить листя. Якщо це все ж сталося, змийте її водою. Відео: суміші для підгодівлі томатів за рецептами Міттлайдера Угарової. Інші нюанси догляду за томатами: вода для поливу томатів не повинна містити солей кальцію, зате дуже корисно, якщо вона насичена залізом, можна кожен раз додавати потроху залізного купоросу 2-3 на 10 л або відстоювати її в іржавих бочках, кинути на дно ємності кілька іржавих цвяхів. Поливають посадки щодня або через день. Ґрунту не можна давати пересихати, воду ллють по центру грядок, щоб розчинити добрива. Якщо практикувати дощування всієї площі грядки, вона швидко заростає бур'янами. Підв'язка і формування томатів, вирощуваних по міттлайдер, проводяться як зазвичай. Високорослі гібриди формують в один або два стебла карликові, в 3-4. Необхідно регулярно проводити пасинкування і зрізати листя, явно перешкоджують доступу світла до плодів, розташовані занадто низько, що стосуються землі. Після досягнення висоти 1,5-1,8 верхівку куща прищипують, припиняючи його зростання. Це істотно полегшує догляд за посадками томатів. До опори кущі підв'язують після досягнення ними висоти 30-40 см. В залежності від їх габаритів процедуру повторюють 3-4 рази за сезон. Бажано при підв'язці злегка нахиляти парні рослини в ряду в одну сторону, а не парні – в іншу.
Це забезпечить краще освітлення. Відео «Методика Джекоба Міттлайдера для вирощування томатів», відгуки садівників про методику. З усього міттлайдера я взяла тільки вузькі грядки, саме 45 см, якраз ширина грабель, нічого міряти не треба, там теорія така, що в будь-якому ряду крайні рослини найбільші, так як їм світла дістається більше всіх, ну і завдання ставиться зробити всі рослини крайніми. На вузькій грядці все садиться в два ряди. Леночка Хорюм Пригозрюв'є втопіц 1059 старт 45. Відмінність методу міттлайдера від всіх інших в тому, що доводиться більше полоти в втоптаних місцях. Проходи то ширше грядок вдвічі. Ось і вирішуйте, що вам більше подобається – ростити культури або боротися з бур'янами. Особисто мені міттлайдер не потрібен, не дивилася, як мучаться ті, хто йому повірив. Моя думка, міттлайдер – це пастка для ледачих дачників. Вибачте, це не моє визначення. Це вже усталений термін, що позначає дачника, зайнятого на основній роботі. Йому треба в городі все зробити швидше і знову мчати в місто гроші заробляти, і при цьому хочеться великого врожаю. Мінеральні добрива дають прибавку врожаю тільки в перший рік, не потрапляйте в пастку. Вносьте ці суміші, якщо вам не шкода грошей на їх покупку, але не забувайте про створення гумусу. Кореневмісний шар грядки повинен бути пухким і вологим. Це досягається внесенням компосту і мульчуванням. Роботи все одно не уникнути. Олексіївна Хорюм Пригозрюв'є втопіц 1059 старт 45. Міттлайдер при точному дотриманні своїх методів обіцяє 3-6 к помідорів з куща. У мене з куща при звичайному методі, не беру до уваги дрібноплідні томати, не менше відра, тобто мінімум 8 к. Звичайно, я можу постаратися і домогтися врожаю хоча б в 5 к, але все одно виходить лишко, ось і задумаєшся, чи варто розорятися по-мітлайдеровськи або краще бути сито по-російськи. І для помідорів в два ряди, навіть в шаховому порядку, грядка в 45 см замала. Вітаю в цьому методі широкі проходи, вічно тіснимося, лізе одна грядка на іншу, а коли розростаються кущі, утворюються джунглі. Мічурінець ХЦ. В Форюмгою серю 33196. Зробила нині 4 пробні грядки по 45 см і широкі проходи. Посадила в шаховому порядку помідори і капусту, а ось коли садила цибулю, часник, морква і буряк, жаба душила, середина то порожня залишається. Також відмовилася від хімії, звичайно, це вже не помітлайдер, але дуже зручно такі грядки поливати і обробляти. Фішка ХТПС. В Форюмгою серю 33196. Саджу тільки по краю грядки, як у міттлайдера, а всередині грядок календула, чорнобривці, звичайно, не суцільним рядом, а сантиметрів через 20-25, і красиво і захист на денках.
Форюмгою Серютреац 33196. Ми в перший рік, як з'явилася земля, почали садити по міттлайдеру, але кількість хімії гнітило, правда, при перевірці тільки про буряк сказали, що є надлишок нітратів, а в інших овочах норма. Цього року залишили вузькі гряди, відмовилися від хімії і вирішили спробувати добриво Байкал Регінахтс. Форюмгою Серютреац 33196. Методики вирощування садових культур, які, на перший погляд, здаються дивними, розробляються професіоналами своєї справи і мають обґрунтовану теоретичну базу. Вирощування томатів по міттлайдер довело свою ефективність багатьма роками практики. Основні особливості його системи облаштування вузьких грядок і внесення збалансованих мінеральних підгодівлі.